Хвиля Революції Гідності і АТО привела до парламенту низку нових депутатів. Це ті самі нові обличчя, про які так багато говорять на кожних виборах. Це плюс, мінус у тому, що про них майже нічого не відомо. Чи можуть вони бути професійними законодавцями? Ми спробували це з'ясувати на прикладі одного із них. Знайомтеся, Михайло Бондар.
Депутат від Народного фронту Михайло Бондар – одна з темних конячок. В нашій програмі жодного разу такого ще не було, щоб водночас п'ять провідних політичних експертів не могли взагалі нічого сказати про конкретного народного обранця.
Михайло Леонтьович Бондар.
Не знаю такого.
Михайло Леонтьович Бондар, Народний фронт. На вашу думку, яким політиком він є?
Ну, нічого не можу сказати.
Михайло Леонтьович Бондар, Народний фронт.
Е, ні, про нього я не, не...
Михайло Бондар.
Це хто?
Народний фронт, голова підкомітету з питань вугільної промисловості.
Взагалі нічого не знаю про нього.
Михайло Леонтьович Бондар.
Це оцей регіонал, як його?
Да, Народний фронт, голова підкомітету з питань...
А, ні, все не знаю.
То хто він і який він, Михайло Бондар? Ми вирішили спершу пошукати, де він живе. Верховна Рада України орендує для депутата від Народного фронту Михайла Бондаря двокімнатну квартиру в Києві на бульварі Лесі Українки. Вартість оренди цього житла складає чотирнадцять тисяч гривень на місяць. Цю оселю Бондарю знімають не випадково. Це прохання депутата.
Ця квартира була таким пристанищем ще за часів Майдану, коли хлопці... І не моїм, це були хлопці з двадцять п'ятої сотні. Ми були на Майдані і ходили десь помитися в інші місця, а хлопці з двадцять п'ятої сотні, вони під час Майдану приходили сюди, наприклад, помитися, деколи переночувати, віддихнути. І, знаючи про цю квартиру, ми вже потім знайшли власників і звернулися.
Михайлові Бондарю сорок два роки. Він народився в селі Бодячів Сокальського району Львівської області.
Навчався, як ви вже кажете, знаєте, що Львівський університет імені Івана Франка, це факультет фінанси. Працював в торговому домі «Газ Україна» якраз під час навчання. Працював і в селищній раді бухгалтером. І після цього вже от народилася, як то кажуть, дитина, створилася сім'я.
В кризові дев'яності, аби прогодувати сім'ю, Бондар поїхав працювати за кордон.
Я об'їздив всю Європу. Простим роботягою був і в Франції, і в Голландії. Я працював в Голландії на утилізації машин.
Кувалда, лом в руках розбивав машини, по двадцять машин в день, знімав мотори, відділяв пластик. У Франції працював там на вишнях, наприклад, там на яблуках працював, збір фруктів.
Збір фруктів.
Та
Михайло Бондар пройшов і Революцію Гідності, і АТО, пішов добровольцем у Нацгвардію. Пишається, що брав участь у звільненні Слов'янська. Саме у тих боях першого липня дві тисячі чотирнадцятого року отримав осколкове поранення. В кінці листопада дві тисячі чотирнадцятого Бондаря обрали нардепом по сто дев'ятнадцятому виборчому округу у Львівській області. Нині в Раді очолює вугільний підкомітет.
я сам попросився туди. Я мажоритарщик родом з Львівщини, де є також в тому числі шахти. Я думав, що хоч в такий спосіб я буду корисний. Родом я з міста Сокаль Львівської області, поряд є місто Червоноград, де є якраз львівський басейн вугільний, поряд Волинський басейн. Тому дуже багато друзів, дуже багато знайомих, родичів, які працюють на шахтах.
Щодо статків Бондаря, то за минулий рік він заробив дев'яносто одну тисячу гривень, а на його банківських рахунках сто п'ятдесят сім тисяч гривень. В нього є земельна ділянка в місті Сокаль на Львівщині площею триста квадратних метрів. Також нардеп володіє третиною квартири площею сто квадратних метрів, а власної автівки зараз у Бондаря немає.
У мене був Opel Vivaro, перед Майданом мені його вкрали, <laughs> на жаль. І е, ні, не, не, не знайшли.
Знайшли? Де його вкрали, там чи тут?
Пор, ні, поряд е, біля міста Сокаль, це вже Волинська область, місто Нововолинськ. Там мені його вкрали. Е, навіть вийшло так, що м, була підозра, що може це я підробив mm-hmm. цю кражу. Mm-hmm. Мене провіряли на детекторі брехні.
Але головна цінність для Бондаря не майно, а його сини.
Два сина, Роман вісімнадцять років, він буквально двадцять четвертого березня було, і Назар менший пішов тільки в перший клас, двадцять першого вересня було сім років. Менше, відповідно, на Сокальщині, це Львівська область, він там з дружиною. А старший навчається тут, в Києві, в педколеджі. Вирішив піти на вчителя фізкультури. Я також стараюся прививати їм, знаєте, любов до спорту.
Але пережите ним на Майдані і під час АТО не дає Михайлу Бондарю спокою. Він наголошує, нинішня влада не розслідує злочини проти Революції Гідності належним чином.
На жаль, це є правда, на жаль. І на вищому рівні хтось це прикриває. Є конкретні люди, які це все роблять. Якщо ви питаєте, чи е, задоволений я тією владою, яка прийшла? Ні. Ярким прикладом є цього, це дії, події на Майдані. Е, якраз, ви бачите, два роки пройшло і скільки людей загинуло, та, і нічого не розслідувано.
Скільки людей загинуло?